Нагадати українцям про громадянські права та свободи з нагоди 28-річчя Конституції України в Івано-Франківську відбулися конституційні читання у центрі міста на вічовому майдані. Охочі зачитували вголос статті з історичного документа. Стаття 27 конституції України. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя у блакитній вишиванці та з основним законом у руках уже обрав для себе статтю для читання франківець Володимир Ковальчук. Чоловік каже, сьогодні прийшов разом з онуком, тож буде зачитувати рядки про захист сімейних цінностей. Сьогодні це найважливіший день для нашої України, для української держави. Нас захисники захищають. Ми дякуємо їм. Відповідно, я статтю 51 першу. Сім'я дитинство, материнство, батьківство охороняється законом. Кожна дитина має право на гарне життя, справедливе життя, і це буде завдяки. Наша дройним селом України держава без конституції неможлива, каже письменниця Ольга Деркачова. Тому в цей день потрібно не лише відзначати річницю прийняття основного закону країни, але й замислитися про важливість конституційних прав і свобод кожного громадянина. Відтак виокремила дві улюблені статті. Це стаття 10, це про рідну мову, так про точніше про державну мову, і що й неї є українська, і стаття 28 про гідність людини, тому що мені здається, що гідність це найважливіше. Що в нас є, що ми повинні в собі плекати і виховувати. Тому що якщо буде гідність, буде українство, буде незалежність, і будемо ми. Щороку Франківську цей день відзначають у різному форматі. Раніше організовували концерти та культурні заходи, а в період війни каже начальник відділу внутрішньої політики міської ради Ігор Кінаш. Передусім важливо пам'ятати про свої обов'язки. Зокрема, найголовніший втримати українську державу та зберегти нашу незалежність. Читання ми в такому форматі хочемо медійно з вашою допомогою теж. Донести до мешканців Івано-Франківська, інших гостей нашого міста, інших громадян, що все таки обов'язок громадянина України не тільки в день конституції поважати, а поважати впродовж всього періоду, і тим більше в час, коли надзвичайно. Важкий час для української держави наразі існує багато різних думок стосовно конституції, каже народна депутатка України Оксана Савчук. Чимало людей прагнуть її усучаснити та внести зміни відповідно до вимог часу. Та, попри все, запевняє політкиня, її потрібно дотримуватися та не порушувати. Зрештою в парламенті цього скликання уже внесено дуже багато. Законодавчих ініціатив і законів, які все ж таки мали би мати розтлумачення конституційного суду, наприклад, що стосується подвійного множинного громадянства, що стосується статусу англійської мови в країні, бо в конституції в нас чітко прописано, що єдиною державною є українська, що в нас єдине громадянство. Але ви знаєте, як законодавець, можу сказати, що дуже важливо, що ми маємо саме основний закон це конституція. Загалом на читання прийшли кілька десятків людей. Серед них студенти, освітяни, влада та всі охочі франківці. Віталія когуч, святославіванюк, телеканал 402.